Доброго дня! Сьогодні в галузевій CRM-системі для забудовника G+CRM розглядаємо, як створити шаблон файлу для генерації документу. В попередній відеоінструкції я вже показував, яким чином автоматизованим способом генерувати документи. Тобто менеджер з документообігу або менеджер з продажу нерухомості не створює документ в середовищі Word або хмарний Word, а генерує такий документ онлайн з CRM-системи. Перегляньте це відео перед переглядом даної відеоінструкції. Посилання на попередню відеоінструкцію «Генерація документів в CRM-системі G+CRM» доступно в описі до даної відеоінструкції. Отже, оскільки CRM-система G+CRM надає можливість з шаблонів файлів автоматизованим способом генерувати документи, сьогодні демонструю, яким способом, яким чином, як правильно створити шаблон файлу для майбутньої генерації відповідних документів. На прикладі акту прийому передачі квартири, який зараз виведено на екран, ми створимо такий шаблон, завантажимо його в G+CRM і на базі цього шаблону згенеруємо тестовий демонстраційний документ. Це демонстраційний акт прийому передачі квартири, який ми використовуємо в навчальних цілях. Задачею є поля, які виділені жовтим кольором, замінити на значення клієнта, які ми генеруємо з CRM-системи. Отже, замість прізвища ім'я по батькові клієнта, відповідно, потрібно підставити прізвище ім'я клієнта з CRM, значення тип документу, вивести тип документу і так далі по відповідних значеннях. Для створення шаблону ми використовуємо змінні, які доступні в CRM-системі. Для цього відкриваємо шаблони договорів, які доступні по кожному з проєктів, і відкриваємо довідку за змінними. Довідка за змінними в даному випадку демонстраційна. При практиці роботи в CRM-системі довідка буде розширена, оскільки вона залежить від того, як налаштована CRM-система, які використовуються модулі і які відповідно поля, як з сутності договір, лід, клієнт, шахматка і так далі. В демонстраційних цілях використовуємо перше значення прізвище ім'я по батькові клієнта. Копіюємо дану змінну і вставляємо в шаблон договору там, де бажаємо вивести саме прізвище ім'я по батькові клієнта. Для цього видаляємо демонстраційні дані жовті і в даному полі вставляємо зміну. Ось. Відповідно, в значенні client name буде підставлено значення саме клієнта, для якого ми генеруємо договір. Далі, тип документу. Копіюємо тип документу І вставляємо його в місце, де бажаємо вивести саме значення, який тип документу. Аналогічним способом для всіх наступних значень, а саме номер документу, дата народження клієнта, номер квартири, номер поверху, назва будинку, площа квартири. Таким чином ми створили шаблон документу, де в пустих полях нічого не буде підставлено, а в полях, де вказані зміни з довідника за змінами із G+CRM, будуть підставлені в момент генерації договору зміни. Таким чином, даний шаблон можна використовувати в CRM-системі і імовірність помилки при виведенні шаблону, при його створенні буде мінімальною. Отже, скачаємо даний шаблон на комп'ютер і завантажимо його в CRM-систему G+CRM. Для цього натискаємо Файл, Скачати і використовуємо формат з розширенням DocX. Наш акт прийому скачано. Тепер переходимо в шаблони договорів G+CRM, натискаємо Додати шаблон, вказуємо назву файлу, обираємо мову документу і завантажуємо попередньо створений шаблон. Тепер створено акт прийому передачі квартири, який ми можемо генерувати для будь-якого клієнта. Я вже показував, як генерувати документи із шаблонів. Це відео доступно в описі до даної відеоінструкції. Зараз продемонструю, яким чином створюється документ по акту прийому передачі квартири. Для цього відкриваємо інструмент генерації документів і згенеруємо для демонстраційного клієнта тестовий акт прийому передачі. Обираємо демо-об'єкт, обираємо із списку шаблонів акт прийому передачі квартири і обираємо клієнта, для прикладу Володимир. Обираємо, який нас цікавить договір, нехай це буде договір 2 клієнта, і генеруємо договір.
CRM-система G+CRM просить перевірити коректність даних. Якщо якісь дані відсутні в CRM-системі, в даному випадку відсутній поверх, такі дані потрібно буде прописати вручну, інші дані, які присутні, відповідно підставлені автоматично. Поставимо поверх 5 і завантажимо даний документ. Ми можемо також прикріпити документ до договору, також зробимо цю дію і переглянемо згенерований акт прийому передачі. В згенерованому акті прийому передачі бачимо, що дані, які були в змінних вставлені в шаблоні, з CRM підставлені автоматизованим способом, а саме прізвище, ім'я по батькові, тип документу як паспорт, номер документу, дата народження і так далі. А саме об'єкт, номер квартири, поверх, загальна площа. Зараз рекомендую переглянути відео, яким способом додати власні змінні, яких немає в CRM-системі. Це відео ми виводимо на екрані.